Всім привіт! Я Меделянова Тетяна, і сьогодні ми з вами займемося створенням простої інтер'єрної картини. Художні навики не обов'язково. Я покажу, як це зробити гарно, навіть якщо ви ще ніколи не бралися за пензлики та фарбу. Що ми будемо використовувати сьогодні? Це, як завжди, в стилі нашої передачі редизайн та апсайклінг. Ми замість підрамника використаємо стару квартирку. Ось вона така занедбана. Я її почищу, доведу до ладу, зніму фурнітуру, позбавлюся гвіздочків. Особливо гарно робити її не буду, тому що вона буде прикрита нашим полотном. А яке полотно я підготувала? Це залишок від великого рулону, яким я користувалася, коли малювала. І е, дрібне зерно, бавовняний, не лляний, найдешевший. Або чим можна було б його замінити, якщо ви такого не маєте. Часто використовують звичайну міцну тканину, наприклад, джинсову, або блакитну, або білу. Якщо чорна, то ми будемо це вписувати в саму картину. Отож, якби в мене не було цього залишка, то я би використовувала, скоріш за все, джинсову тканину від старих джинсів. Так, зараз я поміряю, як мені вистачить. Нам обов'язково потрібно зробити примірку нашого полотна до рами. Тут майже-майже вистачає, і коли я зніму фарбу, то, думаю, сантиметр, на сантиметр менше вона стане і завернеться полотно вже нормально. Крім того, я покажу вам, як його натягувати. Зробимо ми це за допомогою звичайного ручного степлеру. Ну і ви зрозумієте, що для того, аби малювати, зовсім немає потреби ходити в спеціальні художні магазини та покупати спеціальні художні матеріали. Можна обійтися тим, що є у вас вдома. Починаємо. Що ми робимо перше? Це е, очищуємо раму від фарби та знімаємо фурнітуру. Для цього я буду використовувати пласкогубці та викрутки. Фарбу я буду знімати за допомогою фену, розігріваємо, а потім зішкрябуємо. Чим би можна було скористуватися ще? Звичайно, можна розчинниками, проте тут настільки багато слоїв, що я підозрюю, розчинники дуже сильно не допоможуть і лише затягнуть процес. Також можна було б знімати чисто механічно за допомогою шліфування. Чим відрізняється шліфування від підігріву феном і знімання фарби? Це тим, що під час підігрівання вона буде випаряти дуже погані речовини, феноли, як ми знаємо, в фарбах часто їх використовують.
Це шкідливо для здоров'я. Одного разу, якщо там одну раму цю почистити, звичайно, що вам погано від цього не стане. Проте краще було б цього не робити в приміщенні закритому, або не робити без витяжки, або все-таки помучитися більше, довше і зняти механічно за допомогою шліфування. Ось наша рама, в принципі, вже готова. Її, звичайно, можна доводити до більш кращого стану, але я зараз не бачу необхідності в цьому, оскільки вона буде прикрита полотном. Що тепер? Тепер я хочу взяти, відміряти, відрізати полотно і працювати на ньому на столі, а вже потім, коли картина буде готова, ми її натягнемо на підрамник. Я вам покажу, як. Відрізаю з запасом, десь так буде. Я наклала, мабуть, сантиметрів сім запасу на гарний підворот. Якщо ви довго ріжете тканину або полотно, то якщо б рука не втомлювалася, потрібно покласти ножиці на опору. І далі ви ними, не відриваючи від опори, стискуєте і продовжуєте вперед. Тобто не отак різати, а покласти і їхати. Тоді рука не стомлюється. Це має значення там, на, якщо ви відрізаєте метр, два, вже відчувається. Що ми будемо зображувати? На днях я переглядала Pinterest, і мені дуже сподобалася одна картина. Не скажу, що ми її повторимо, проте сам принцип, який там використано, ми застосуємо. Отож, хочу показати вам її. Що мені тут сподобалося? По-перше, вона мінімалістична. Мінімалізм, він в моді, до того ж його легше відтворювати. Що мені ще сподобалось? Графічність цієї роботи. Прості лінії, прямі лінії, які ми зробимо за допомогою малярного скотчу, та е, кола, які, я сподіваюся, відобразити за допомогою звичайної чашки. Ну і ще найголовніше, що мені сподобалось, це колір. Про колір потрібно розказати більше, тому що е, в дизайні колір – це, мабуть, є все ж таки основна е, річ, яка створює враження про роботу. Не композиція, навіть не лінії, а все ж таки колір. Тому, як обрати колір? Якщо ви робите для себе картину, то вам потрібно озирнутися в приміщення, якому ви хочете її повісити, і подумати, що сюди підійде. Ми можемо використовувати доповнення, тобто це зовсім протилежні кольори. Наприклад, на нашому приміщенні, в нашій студії така дуже гарна зелена кухня. Як ви думаєте, що найкраще в ній виглядало найбільш контрастніше? Це червоний. Можу вам показати приклад.
Ось подивіться. Чому так? Тому що це кольори зелений та червоний, які доповнюють одне одного. Наша підсвідомість кольори, які доповнюють одне одного бездоганно, сприймає як один єдиний ахроматичний колір сірий. Тому якщо ви хочете звернути на картину увагу, то вам потрібно використовувати саме цей принцип. В принципі, я б хотіла використати ті самі кольори, які нам пропонують в цій роботі: синій, зелений, чорний, червоний. Проте зробити акцент на більш спокійний, на синій та зелений. І починаємо. На сьогоднішню передачу я взяла з собою барвники. Як ними користуватися? Ви їх додаєте в основу, основа може бути або білою, або безбарвною. Тому ми беремо основу, я все ж таки взяла білу основу. І надалі починаємо створювати ясний голубий колір. Часом вдома у вас може виникнути питання, як змішувати фарбу, в якій тарі, тому що там намішуєш п'ять-шість кольорів і, звичайно, що треба якусь посудинку, і це лише на один раз. Який вихід з цієї ситуації є більш зручнішим для мене, як на мій погляд, це використовувати плівку прозору на білому фоні або зразу білу плівку і на ній намішувати калюжечки фарби, якої ви хочете. Це фон нашої картини. Ну, оскільки ми картину не копіюємо, ми нею надихаємося, то, в принципі, так, це може бути. До речі, чим я змішую, це шпательки для малювання. Вони маленькі, не такі, як будівельні. Якщо у вас немає, то ви можете змішувати будь-будь-чим, навіть звичайною ложкою, тому що її потім легко відмити, і ви, по суті, нічого не втрачаєте. Чим я зараз користуюся? Користуюся акриловою фарбою, водорозчинною, без запаху для внутрішніх робіт. Барвники вони різні бувають, проте мої універсальні, підходять навіть для масляних фарб та для лакових покриттів по дереву. Я купила всі собі кольори. І щоб я не перефарбовувала, я беру одні ті самі. Дуже суттєвий недолік того, що ви робите кольори самостійно, це те, що повторно зробити абсолютно такий самий колір практично нереально. І тому зразу створіть собі стільки кольору, скільки вам це потрібно. Другий момент. Темною фарбою перекрити світло набагато простіше, ніж світлою темно. Тому у нас в основі є дуже багато світлого-голубого кольору і світлого зеленого кольору. Я нанесу світлий-голубий, світло-зелений, потім вже тільки почну наносити поверх них темні кольори.
Так, ми покрили нашим фоном. Тепер е, я буду відокремлювати зелену частину. Нижня частина – це плечі і шия, і вони були зелених кольорів. Отож, як зробити це рівненько, зараз покажу за допомогою малярки. Я так думаю до композиції до своєї, що верхня третина, права третина буде порожньою, а ось посередині ми розмістимо голову. Так, ось вони плечі, ось тут буде середина. Зміщаю її набік, тому що, як ви розумієте, ми пройдемося темним зеленим і світлим зеленим по одній половині, а під маляркою буде голубий. Проте нам потрібно, щоб воно було якогось кольору, або світлого, або темного зеленого. Тобто я спочатку пройдуся темним зеленим, тоді відклею малярку, переміщу її на темний зелений, а вже тоді світлим зеленим пройдуся по всій остальній частині. Далі у нас шия. А як я зроблю голову? Голову нам допоможе зробити ось ця тареля. Тому зразу розміщу її. Підборіддя я зроблю за допомогою стаканчика. По розміщенню, в принципі, виглядає непогано. До того ж, ми пам'ятаємо, що ми не копіюємо, ми просто надихаємося і відтворюємо це по своїй техніці. Ось я наклеїла малярку, що я зараз буду робити. Ось цим світло-зеленим я замалюю половинку шиї. Пробуємо. Зараз ми продовжуємо, покриваємо темним зеленим. Коли наносите фарбу на картину, то має значення мазковість, якщо це, звичайно, не валик. Наприклад, якщо це волосся, то потрібно наносити мазочки так само, як росте волосся, по його росту. Якщо це шкіра, то найкраще покривати таким чином, аби взагалі мазочків не було видно. Якщо це тканинка, то можна придивитися до тканинки і покрити таким чином, як розположені її волокна. Я думаю, що наш зелений – це якраз може бути одяг, тому розміщую все вертикально, всі мазочки. Тепер ми малюємо голову. Підборіддя у нас вже сформоване. Я поклала тарілку, це буде основна частина голови. І що я зроблю далі? Я далі, опять-таки, маляркою з'єднаю підборіддя з головою.
По нашому референсу пропонується, щоб вона була світлого кольору. Так і зробимо. Ми використаємо охру і білий. Там, де фарба вже висохла, можна використовувати знову повторно для інших кольорів. Останнє відривання малярної стрічки. Маленьке зауваження: робіть якомога більше фарби необхідного кольору, тому що це дасть вам можливість потім реабілітувати картину у випадку, якщо щось десь затече. Так, ну що ж, наша робота готова, я зараз вам її покажу. І тепер залишилося надіти її на підрамник. Як це зробити? За допомогою звичайного степлера. Робота ця фізична, тому треба буде постаратися. Вбиваємо одну скобу зверху і навпроти, знизу, після того, як ми її вбили, натягаємо з усієї сили і вбиваємо нижню скобу. Після цього ми вбиваємо одну скобу вліво та вправо, також натягаючи. Що нам це дає? Коли ми закінчимо вбивати скоби всі інші, ті самі перші скоби, які у нас були, вони вже виявляються слабо натягнутими. Ми їх виймаємо і перебиваємо заново. Полотно ж розтягується, це ж тканина. Тому споглядаємо, якщо з'являється якийсь прохил полотна, то ми під, в цьому місці скобу достаємо і підтягуємо ще більше. Ну ось, наша картина вже готова. Як бачите, все, що нам знадобилося, це посуд, фарба і ніякого вміння малювати. Отож, повторюйте вдома, я думаю, у вас вийде набагато краще. Творіть! З вами була Меделянова Тетяна і до скорих зустрічей!